Доброго дня, Терези! Вітаю вас! Транзит Селени з 11 січня по 12 серпня поточного року вашим 10-м сектором гороскопа не тільки запрошує богиню місяця в цей видимий такий пласт нашого життя соціальний, а й також активує тут присутність наших пращурів, розкриває потенціал нашого роду. Більше про це у моєму загальному відео з усіма додатковими рекомендаціями, тож, кому цікаво і потрібно, будь ласка, завітайте, Терези. Звертаємо увагу, що Селена, як то управительниця невидимих світлих сил, буквально скеровує свою допомогу на наші особисті прагнення, бажання і все те, що соціальним шляхом має бути вирішено в контексті наших мрій, планів і можливостей врегулювати житлові питання, спірні, конфліктні, сімейні. Також все, що стосується стану здоров'я наших домочадців, наших батьків, місця проживання, можливості оформлення і підтвердження і закріплення цих перемін на соціальному статусі. Ось тут Селена вкупі із нашими родичами, які в нашій пам'яті і в нашому серці раз на раз за разом нагадують про свою присутність, можуть сплітати таким неочевидним чином обставини, що ми знаходимо потрібного спеціаліста, і людина обертається до нас обличчям. І документи, виявляється, простіше оформити, доправити, врегулювати спірні питання, відпроситися з роботи, наприклад. Крім того, будь-які важливі зміни, переїзди, продаж, купівля, делегування певних повноважень, також робочі функції, які нема кому було просто доручити, тепер вирішуються простіше. Є кому підмінити, є кому за вас замовити слово, кому навіть оплатити, наприклад, або щось можна вирішити в розстрочку, чи ж взагалі вам сказали про таку новину, про таку переміну, наприклад, або ж про такі можливості. Тут терези можуть ще й пільги прозвучати і усілякого роду сприяння через друзів, знайомих, через коло спілкування ваших батьків. Все те, в чому ви не знали, як впоратися із певним скрутним становищем, ось тут може знаходитись вихід. Також це терези наші цілі стосовно наших близьких. Все, у чому в певні моменти ми маємо поставити пріоритети наших рідних і їх безпеку вищими за свої власні. Тобто тут Селена звучить для нас як особиста допомога. Нашими руками ми сприяємо нашим близьким і рідним. Чи ж допомагаємо з діточками, онуками, оскільки по такому транзиту звісточок про вагітність, а також про народження діточок і про наростання могутності ось того нашого родового дерева можуть звідусіль лунати.
Також, крім цього, у зв'язку із народженням дітей ми можемо отримувати певні соціальні прерогативи в даний період, а також соціальне сприяння, допомога і, крім того, професійне зростання. Все те, в чому ми можемо отримати певні вигоди і бонуси з огляду на підхід, на ту атмосферу, яка панує на нашому робочому місці, або ж у вигляді певної посади, чи, наприклад, функцій, коли ми виконуємо певні обов'язки і можемо настільки перетворити місце нашої роботи або служби на більш комфортне, затишне і продуктивне, що, в принципі, тут ми і залишаємося в якості співробітника. Також це ще й можливість змінити ставлення до себе, враховуючи на ті якості, на які не звертали увагу раніше. Те, що було не потрібно, не цікаво, або ж ви просто це не підкреслювали, наприклад, ось ту саме турботливість, емпатію, можливість співпереживати, вислухати без осуду, дати певну пораду, а також, можливо, об'єднатися у певних родинних питаннях, але тих, які стосуються іншого роду. Ось тут, от, Терези, важливо зауважити, що Селена працює в контексті допомоги незалежно від наших родинних зв'язків, які мають значення в цьому конкретному втіленні. Ось тут от ми, допомагаючи зовсім іншому родовому потенціалу, фактично нарощуємо допомогу нашим рідним, близьким в їх обставинах, до яких ми не маємо жодного відношення і впливати на них не можемо. Можливо, проживаємо окремо, або взагалі якісь новини нам невідомі, ми дізнаємося раніше і будемо хреститися, слава Богу, що і так обійшлося. А також, крім того, всі новини, які стосуються наших рідних, у пошуку яких ми знаходимося. Якась важлива, прихована інформація може стати очевидною. На допомогу нашим рідним приходять ті сили у вигляді інших людей, які також не мають жодного відношення прямого кровного до нашої родини. Тож, Терези, майте на увазі всі важливі житлові переміни, можливість вирішити спірні конфліктні питання, зібратися, порозумітися, об'єднатися, можливо, навколо певних бізнес-питань, крім того, навколо майна. Все, у чому ми можемо розподілити обов'язки, розібратися, кому що можна передоручити, кому ми можемо довіряти, а кому ні в нашому родинному колі. Це також Селена може для нас прояснити і буквально обговорити все те важливе, на яке не знаходилося часу, сприяння, можливості взагалі, в принципі, зустрітися, а також виходу не вбачалося в цій ситуації. Ось тут от Селена із нашими родовими помічниками для нас готує ту важливу стежину, на якій ми зможемо користуватися тими дарами Юпітера, що прибуде у червні в цей же сектор гороскопа. Дякую вам, Терези, і до зустрічі у загальному відео.